Гей, плине кача.
Глибока рана душевна у рідні, не тільки у рідні, а всього нашого українського народу. Бо тому що із цього земного життя ідуть, відходять у вічність найкращі серед найкращих, ті, які першими пішли, щоб стати на захист своєї батьківщини, щоб нас захистити від ворога, щоб цей ворог не просунувся, не прийшов до нас, щоб він не грабував, не насилував, щоб він не вбивав. Вони мужньо там стоять і захищають. Захищають нас, бо вони є герої.
Сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.